Земля, людина. Що поєднує цих два слова? Напевне, це те, що людина з моменту існування на землі обробляла, плекала її, а вона віддячувала за це щедрими врожаями. Праця ця була непомірно важкою. Йшли роки, століття, тисячоліття. І ось людина, яка ще не так давно за допомогою кам'яних сокир і мотик обробляла поле, тепер володіє такими знаряддями виробництва, які стали надійними помічниками в щоденній хліборобській праці. А починалось все з того, що людина одомашнила диких тварин, коня, вола, які на тривалий час стали основною тягловою силою в сільському господарстві. З їх допомогою і орали, і сіяли, а також обробляли посіви і збирали врожай. І лише коли винайшли паровий двигун, а згодом і двигун внутрішнього згоряння, то всю важку працю можна було положити на плечі машин. На сьогоднішній день сільськогосподарські механізми – це вже потужна техніка, яка обладнана комфортними кабінами з елементами ергономіки, кондиціонерами, комп'ютерами і іншими вже невід'ємними частинами від них. Працювати на таких машинах – одне задоволення. Але, щоб перетворити трактор минулого на трактор майбутнього, необхідні знання з різних галузей і напрямків. Не менших знань вимагає експлуатація і ремонт таких машин. Отримати потрібні знання можна в навчальних закладах аграрного профілю за спеціальністю механізація сільського господарства. Бути сьогодні спеціалістом в галузі механізації сільського господарства – це не тільки вміти обслуговувати і ремонтувати трактори, а й різноманітні сільськогосподарські машини, обладнання для виробництва і переробки продукції рослинництва та тваринництва. Адже мало обробити землю, виростити врожай, необхідно ще донести його до людей. А виконати це все знову ж таки допомагають невтомні друзі і помічники машини.
Для ведення і організації виробничих процесів в галузі механізації сільського господарства необхідні фахівці. Вони вивчають будову, принцип роботи, регулювання систем і механізмів тракторів та автомобілів, різноманітних сільськогосподарських машин, обладнання для виробництва і переробки продукції рослинництва та тваринництва, здійснюють раціональне комплектування машинотракторних агрегатів, організовують і забезпечують надійну роботу техніки і технологічного обладнання, її своєчасний і якісний ремонт та технічне обслуговування. А якщо виникає виробнича необхідність, то і самому мати змогу сісти за кермо трактора, автомобіля чи комбайна. Це і є головним завданням спеціаліста, незалежно від місця його праці. Хіба не цікаво, коли від найменшого поруху руки тобі слухняно підкоряються тони металу, виконуючи задуману тобою роботу? І що відбувається в зернозбиральному комбайні, коли в нього потрапляє хлібна маса, а в результаті перетворюється в золотавий дощ із зерна? Створене це все руками звичайної людини, яка примусила механізми виконувати всю важку роботу, залишаючи за собою право контролювати процес і вносити корективи. А якщо необхідно, навіть примусити випадати дощ, але не справжній, а штучний, перетворюючи спраглу і виснажену землю в буяючий оазис із різноманітних культур. Запорукою міцної держави є забезпечення її населення широким асортиментом продукції, що неможливо без використання передових технологій в різних галузях агропромислового комплексу. Уявити це без використання техніки просто неможливо. Шлях продукції від поля до столу, як рослинного, так і тваринного походження – це щоденна клопітка праця багатьох людей і машин. І максимально механізувавши всі виробничі процеси, як у вирощуванні, так і в переробці продукції, дамо змогу здешевити її. Галузь механізації сільського господарства тісно переплетена з галузями рослинництва і тваринництва. Саме машини і механізми допомагають нагодувати і видоїти корову, виростити врожай, спекти хліб і виконати ще багато-багато інших великих і малих, елементарних і складних процесів.
Удосконалення та докорінне поліпшення умов праці техніка-механіка і матеріально-технічної бази фермерських господарств і сільськогосподарських підприємств різних форм господарювання сприятиме успішному виконанню завдань щодо збільшення виробництва продукції рослинництва і тваринництва, поліпшення її якості, підвищення продуктивності праці в сільському господарстві України.